Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Колони техніки зайшли у Сумську область. Росіяни нібито зайняли прикордонну Рижавку. У Сумській області на кордоні йдуть важкі бої. Пишуть нібито про групи кадирівців та білорусів на стороні росіян. Інформацію про захоплення першого населеного пункту, про що розповідають окупанти, Генштаб не підтверджує. Місцеві жителі Білорусі говорять, що вже третю годину колони швидких вивозять тіла окупантів, які поперли на Суми. Тим часом пишуть, що у Сумах і області частково зникло світло. Суми чекають на нові атаки з боку російських окупантів. Мешканці обласного центру дали відсіч російським РФ у 2022 році. Нині ж їх попереджають про черговий наступ. Про це йдеться у матеріалі The New York Times. Видання нагадує події 2022 року, коли Суми зазнали нищівних ударів від агресора. Нині ж українські офіційні особи все наполегливіше попереджають, що місто є ціллю нового наступу російських військ, які скупчуються на кордоні. Настрій дуже тривожний. Люди читають новини, люди читають телеграм-канали, і вони не можуть ігнорувати новини про можливий напад на Суми, каже речник 117-ї бригади територіальної оборони, що дислокується у Сумах, 38-річний капітан Дмитро Лантушенко. Він зазначає, що ближче до кордону села та міста вже обстрілюють щодня. Керовані бомби, ракети та безпілотники вражають заводи та електростанції у промисловому районі Суми. При цьому обласний центр, як і більша частина України, живе в умовах відключення електроенергії. Імпульс змінився на користь російських військ, що вторглися. Україна не змогла просунутися далеко у контрнаступі влітку 2023 року і зазнала нестачі військ і боєприпасів, оскільки американська підтримка затрималася через прихильників жорсткої лінії в Конгресі, констатує ЗМІ. Росіяни неподалік від кордону з Україною у Білгородській області скупчують військові угрупування. Можливо, ворог готується до наступу на Харків із Суми. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ у запасі Роман Світан розповів 24 каналу, що ймовірність успішного наступу росіян на Харків та Суми невелика. Він вважає, що тих військових накопичень, що є взвод кордону, недостатньо для захоплення цих міст. Скоріше за все, противник готує наступ не на Харків і не на Суми, а у сторону Богодухова, Харківська область, припустив він. Через Богодухів проходить траса із Харкова на Суми, що може бути вигідною для військових стратегій противника. Проте, на думку військового експерта, цей напрямок не є критичним для жодного із цих міст. Та кількість військових, які є у росіян на цьому напрямку, не більша від тої, що вже воює в районі Вовчанська, сказав Роман Світан. За його словами, українська розвідка спостерігає за кожним російським угрупуванням, яке зосереджено неподалік від українського кордону. Рух будь-якого підрозділу окупантів бік України одразу атакують дрони та артилерія ЗСУ. Росіяни можуть тиснути на Харків чи Суми, але наші війська, відстежуючи їх, будуть готові. Ворог може перетнути кордон у будь-якому місці, але далі вони зіткнуться із лінією оборони, яка вглиб сягає 10-12 кілометрів, зауважив Світан. Він також додав, що наступ росіян у цьому регіоні не завдасть жодних стратегічних проблем Україні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо.